Вишивання – найулюбленіше хобі вихованців Ситковецької школи-інтернату. Трудовому навчанню вчителі тут приділяють найбільшу увагу, адже це розвиває дрібну моторику пальців та покращує стан нервової системи. Окрім вишивки, діти почали опановувати мистецтво орігамі та бісероплетіння. Свої кращі творіння юні таланти представили громадянам на виставці в краєзнавчому музеї. Роботи бачили наші кореспонденти.
14-річна Валентина Брік займається вишиванням з 5 класу. За цей час досягнула високої майстерності. Серед її робіт – рушники, сорочки, картини та серветки. Улюблених сюжетів на полотні дівчина не має. Однак найбільше їй подобається працювати з блакитними кольорами.
Дуже люблю голубий колір. Ну, як вишиваю, то більше стараюся вишивати кольором. А люблю вишивати одним кольором. Ну, природу люблю вишивати.
Окрім вишивання, вихованці Ситковецької школи-інтернату працюють в японській техніці орігамі та займаються бісероплетінням. За досить короткий час діти від виготовлення невеличких браслетиків перейшли до створення складних у виконанні дерев бонсай. За словами вчителів, така праця приносить дітям не лише задоволення, а й сприяє психічному розвитку.
Оскільки у нас школа спеціальна, то основою усього навчально-виховного процесу є саме трудове навчання та трудове виховання, а особливо ручна праця, тому що це активізує роботу нервової системи, сприяє розумовому розвитку дітей, ну і, звичайно, закладає основу професійної діяльності.
У Ситковецькій школі-інтернаті з роками склалась традиція. Кожен учень та педагог має свою вишиванку. Їх вони одягають на усі великі свята.